Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Великий Ти, Господи, і дивні діла Твої, і жодного слова нема відповідного, щоб чуда Твоє оспівувати. Великий Ти, Господи, і дивні діла Твої, і жодного слова нема відповідного, щоб чуда Твоє оспівувати. Великий Ти, Господи, і дивні діла Твої, і жодного слова нема відповідного, щоб чуда Твоє оспівувати. Ти своєю волею все привів від небуття до буття, своєю владою Ти держиш сотворене і своїм промислом будуєш світ. Ти склав сотворене від чотирьох стихій, рух року увінчав чотирма порами. Перед Тобою тремтять усі сили духовні. Тебе сонце оспівує, Тебе славить місяць, Тебе оточують зорі, Тебе слухається світло, перед Тобою безодні тремтять, джерела служать Тобі. Ти небо нап'яв як намета, Ти утвердив єси землю на водах, Ти море піском огородив, Ти вилив повітря, щоб дихати. Ангельські сили Тобі служать, архангельські хори Тобі поклоняються, многоокі Херувими і шестокрилі серафими, навколо стоячи і облітаючи, покриваються страхом неприступної слави Твоєї. Бо Ти, бувши Богом неописаним, безпочатковим і невимовним, прийшов єси на землю, вигляд раба прийнявши, і в подобі людській пробував. Бо Ти, Владико, ради свого милостивого милосердя не міг дивитися на рід людський, від диявола мучений, але Ти прийшов єси і спас нас. Ми ісповідуємо благодать, проповідуємо милість, не таїмо добродійства. Ти визволив роди нашої природи, Ти освятив дівочу утробу народженням Своїм. Усе сотворене оспівує Тебе явленого, бо Ти, Бог наш, явився на землі і з людьми пожив. Ти струмки йорданські освятив єси, пославши з неба свого Святого Духа, і покрушив голови зміїв, що гніздилися там. Тож, Чоловіколюбче Царю, Сам прийди і нині пришествієм Святого Твого Духа і освяти цю воду. Тож, Чоловіколюбче Царю, Сам прийди і нині пришествієм Святого Твого Духа і освяти цю воду. Тож, Чоловіколюбче Царю, Сам прийди і нині пришествієм Святого Твого Духа і освяти цю воду. І дай їй благодать визволення, благословіння Йорданове сотвори джерелом нетління, даром освячення, відпустом гріхів, зцілення недугів, на демонів всегубною, для супротивних сил неприступною, ангельської сили наповненою, щоб усі, що черпають і причащаються, мали її на очищення душ і тіл, на зцілення пристрастей, на освячення домів і на всяку користь вибраною. Бо Ти єси Бог наш, що водою і духом обновив застарілу нашу природу. Ти єси Бог наш, що за Ноя водою гріх потопив. Ти єси Бог наш, що морем звільнив був через Мойсея твій рід від рабства фараонового. Бо Ти єси Бог наш, що розбив був каменя в пустині, і потекли води, і потоки наводнилися, і спрагнених людей своїх Ти напоїв. Бо Ти єси Бог наш, що водою і огнем через Ілью перемінив був Ізраїля від спокуси дияволової. Сам і нині, Владико, освяти цю воду Духом Твоїм Святим. Сам і нині, Владико, освяти цю воду Духом Твоїм Святим. Сам і нині, Владико, освяти цю воду Духом Твоїм Святим. І дай усім, що доторкаються до неї, і причащаються, і помазуються нею, освячення, здоров'я, очищення і благословіння. Спаси, Господи, і помилуй владикою отця нашого, Блаженнішого Епіфанія, Священнішого владику нашого Теодора, весь і присно священничий монаший і дияконський чин, тут присутніх і молящихся, і з поважної причини відсутніх українських воїнів, і весь український народ, і збережи нас під покровою своєю у мирі, подай нам усе прошене на спасіння і життя вічне, щоб і стихіями, і людьми, і ангелами видимими і невидимими славилося Твоє пресвяте ім'я з Отцем і Пресвятим Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Мир усім. Голови ваші вклоніть перед Господом. Бо Ти єси освячення наше, і Тобі славу, і подяку, і поклоніння возсилаємо з безпочатковим Твоїм Отцем, і Пресвятим, і благим, і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Як в Йордані
хрестився ти, Господи, троїчне явилося поклоніння, Богородителя голос свідчив тобі, возлюбленим Сином тебе називаючи, і Дух у виді голубинім засвідчив тверді слова: Явився ти, Христе Боже, і світ просвітив, слава Тобі.
Як в
Йордані хрестився ти, Господи, троїчне явилося поклоніння, Богородителя голос свідчив тобі, Возлюбленим Сином Тебе називаючи, і Дух у виді голубинів засвідчив твердість слова. Явився Ти, Христе Боже, і світ просвітив, слава Тобі.
Як
в Йордані хрестився Ти, Господи, Троїчне явилося поклоніння, Богородителя голос свідчив Тобі, возлюбленим Сином Тебе називаючи, і Дух у виді голубинів засвідчив твердість слова. Явився Ти, Христе Боже, і світ просвітив, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Оспівуємо, вірні, велич Божого добродійства за нас, бо за наш прогріх, бувши людиною, нашим очищенням очищається в Йордані, єдиний чистий і нетлінний. Він освячує мене і води, голови зміїв крушить у воді. Почерпнімо ж воду з радістю, браття, бо благодать Духа вірно черпаючим невидимо подається від Христа, Бога і Спас душ наших. Оспівуймо, вірні, велич Божого добродійства за нас, бо за наш проріг, бувши людиною, нашим очищенням очищається в Йордані, єдиний чистий і нетлінний. Він освячує мене і води, голови зміїв крушить у воді. Почерпнім ж воду з радістю, браття.
Христос хрещається!
Черпаючим невидимо подається.
Христос хрещається! Христос хрещається!